Новинка в дві тисячі двадцять третьому році Carrello Nero з великими прохідними колесами та автоматичним складанням. Колеса великі, прохідні, широкі, діаметр задніх двадцять три сантиметри, діаметр передніх шістнадцять сантиметрів, передні колеса поворотні з можливістю фіксації прямо. На всіх колесах присутня амортизація. Колеса великі, дуже легко знімаються. На всіх чотирьох колесах присутні підшипники. Тканина щільна з поліестеру з захистом від ультрафіолету та з водовідштовхуючим ефектом. Тканина знімається, можна прати вручну при тридцяти градусах. По функціоналу капюшон опускається до самого бампера. На капюшоні присутнє оглядове віконечко. Сидіння жорстке, тверде, гарно прошите, спинка максимально рівна. За безпеку дитини відповідають п'ятиточкові ремені безпеки. Вони йдуть з м'якими накладками, регулюються по висоті, бампер виконаний з екошкіри, відстібається легко на одну сторону, має металеві кріплення. Ширина посадкового місця тридцять шість сантиметрів, висота п'ятдесят сантиметрів, довжина посадкового місця вісімдесят п'ять сантиметрів. Підніжка виконана з тканини, регулюється дуже легко за допомогою кнопки, яка знаходиться знизу. Спинка регулюється за допомогою кнопки ремня досить легко. На задній стінці розташований карманчик для дрібничок. Стінка піднімається, можна її зафіксувати за допомогою карабіну. Корзина досить велика, на металевому каркасі, максимальне навантаження три кілограми, дно тверде, доступ як і спереді, так і ззаді. Рама коляски алюмінова, міцна, вага дев'ять кілограмів, максимальне навантаження прогулянкової до двадцяти двох кілограмів. Ручка коляски виконана з екошкіри, якісно прошита. Чехол на ніжки досить вдалий, кріпиться за допомогою кнопок. Е, достатньо місця сидіти дитині. Е, вдало можна відстібнути його посередині. Також є два варіанти, як можна одягти його. Спинка опускається горизонтально, має кут нахилу сто вісімдесят градусів.